Останні найсвіжіші новини та відео з життя котиків та собачок для вас підготували Міша та Віталік. Смішний інтернет далі.
Доброго ранку! З вами рубрика «Смішний інтернет» і ми її ведучі. Я зірка Віталій Сидюк.
І я, зірка Михайло Лейбович.
Що ж, починаємо. Перший ролик нам надіслали з братньої Білорусі. Олена Миколаївна вирішила поділитися з глядачами власним способом, як навчити кота шукати на городі картоплю. Поки зима, жінка тренує кота вдома, бере невеличку картоплину, ховає її в чорному відрі, а завдання кота Моськи – знайти її там і витягти. Олена Миколаївна каже, що з таким котом копати картоплю і швидко, і весело.
А у Харківському зоопарку з'явився свій Максим Галкін, пародист Ламантин Іван. Щоправда, він не робить пародії голосом, а копіює вираз обличчя відвідувачів зоопарку. Свіженька пародія далі.
Наступний ролик нам надіслали зі Жмеринського зоомагазину.
А що там уже трапилось?
Та нічого особливого, просто замість продавців в магазині працюють тварини, а виглядає це так. Ви обрали собі домашнього улюбленця, повідомили про це продавця, товар сам сідає в коробку, продавець закриває її і трішечки, так би мовити, утрамбовує, щоб ваш вибір мав товарний вигляд. Ось і все.
А от я нещодавно дізнався, що проблема паління в нашій країні стоїть значно гостріше, ніж про це кажуть експерти. Вже навіть коти почали курити. Після важкої та безрезультатної ночі кіт Василь хоче трішки розслабитися. І робитиме він це із цигаркою в зубах. Мені навіть страшно подумати, що буде, коли Василь дізнається про існування алкоголю.
А мені навпаки, усе більше роликів надсилають про здоровий спосіб життя. Нещодавно у столиці відкрився елітний фітнес-клуб для собак та котів. А викладають там, ви не повірите, папуги.
І чому ж вони можуть навчити?
Як чому здоровому способу життя. Їхня методика реально працює. Відвідувач робить вправи біля тарілки з їжею, а інструктор весь час бігає навколо нього і промовляє: менше їсти, більше вправ, раз, два, три, чотири. Не пасемо задніх, раз, два, три, чотири.
Одеські кіношники вирішили зняти ремейк відомого голлівудського мультика «Панда Кунг-фу». Тільки це буде не анімаційний фільм, а ігровий. На роль головного героя панди вже затвердили місцевого ведмедя Миколку.
Ви зараз бачите, як Миколка відпрацьовує вправи з палкою, а вже за місяць його загримують під справжнісінького панду, і зйомки почнуться.
Вот Кунг-фу панда. Да-да-да-да-да.
А насамкінець невеличкий фільм жахів. Типова сімейна ідилія. Котик спокійно бавиться з господаркою, аж раптом дзвінок у двері. Тварина розуміє, це принесли повістку в армію котів Куклачова.
Це були всі ролики від Віталіка та Міші.
На все добре, ви нас більше ніколи не побачите.